Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Питання додаткових виплат військовим у розмірі тридцяти тисяч гривень набуло неабиякого резонансу у медіа. І хоч в уряді чітко пояснили, що можливості виплачувати усім військовослужбовцям на правоохоронцям цієї надбавки немає, деякі політики заради майбутніх рейтингів продовжили активно форсити цю тему, неймовірно, аби назбирати собі плюсів в очах виборців, не задумуючись, що такі піар-кампанії негативно впливатимуть на країну під час війни. Чому виплачувати усім тридцять тисяч неможливо та недоцільно, зокрема, пояснив голова В Р У Стефанчук у інтерв'ю одному з українських ЗМІ. Повернення додаткових виплат військовим, поліцейським та рятувальникам коштуватиме Україні сто вісімдесят мільярдів гривень на рік. У зв'язку з цим Стефанчук висловив думку, що зараз додаткові виплати найбільше потрібні захисникам, які боронять Україну на передовій. Будь-яка ініціатива, яку усі підтримуватимуть, повинна мати під собою фінансове обґрунтування, має бути фінансове джерело задоволення цієї потреби. Коли вносяться поправки, які вартуватимуть українському бюджету сто вісімдесят мільярдів на рік, а при цьому джерелом покриття передбачено усього два відсотки від цієї потреби, маємо розуміти, що ці гроші десь треба знайти. Звідки їх брати? Сьогодні дірка у сто вісімдесят мільярдів в держбюджеті, як на мене, це безвідповідальне ставлення до того, як ми маємо фінансово підтримувати нашу перемогу. І з повагою ставлюся до усіх військових представників Міністерства внутрішніх справ, але вважаю, що зараз виплати найбільше потрібні захисникам, які боронять Україну на передовій, зазначив спікер українського парламенту. Стефанчук розповів, що напередодні засідання, на якому була підтримана поправка про повернення додаткових виплат усім військовим, поліцейським та рятувальникам, організував зустріч з усіма лідерами фракцій та груп, представниками Міноборони, Генштабу, Зе Ес У. За його словами, силовики пояснювали народним депутатам, чому нинішня логіка виплат правильна, але вийшло як вийшло, додав він. Водночас голова В Р поінформував про напрацювання низки рішень щодо відповідальної ініціативи, але відмовився називати деталі. Я би дуже хотів, щоб кожен нардеп або інший суб'єкт законодавчої ініціативи, коли вносить законопроєкти, у першу чергу думав, де взяти гроші та як це вплине на фінансування. Це складне питання, але якщо ми обов'язково думатимемо, знайдемо на нього відповідь, резюмував спікер парламенту. Проте, на жаль, наразі у багатьох чиновників на першому місці не стоїть реальна допомога державі та наближення перемоги, а натомість там вибори і політрейтинги. Незважаючи на те, що таке явище, як вибори під час повномасштабної війни, неможливе. Депутати спочатку грали дурня, усіх вважали за дурнів, бо самі готувалися до виборів, а нікому не казали. Зараз вони ще не на камеру, але уже так легко і відкрито говорять, що так, вибори будуть, і рік цей буде виборчий. Знову ж таки, цикл року з березня по березень чи цикл року до кінця двадцять третього ще не уточнюють, але вони вже визнають. Саме тому вони вже повертаються до таких брудних виборчих технологій. Перемоги ще нема, контрнаступ ще не відбувся, а вони вже собі займаються, що називається, дерибаном політичних балів. Він зазначив, що у розмові з політиками не тільки з парламенту і вище, може сказати, що вони орієнтуються на вибори жовтень двадцять третього або березень двадцять четвертого. Це реальна інформація, коли вони реально планують проводити вибори. Питання в тому, це будуть тільки парламентські, чи сказав Давидюк. На уточнююче питання, чи дійсно Розраховують на вибори під час війни, політолог відповів: можливо, ми до того часу переможемо. Можливо, вони знають більше, ніж ми. Можливо, вони готують якісь заморозки, ще щось. Знову ж таки, я не можу відповідати зараз за тих людей, які приймають рішення, але я точно можу сказати, що для них дата виборів відома. І ось у них є два варіанти: або жовтень, або березень. Але депутати готуються. Депутати почали розширяти штаб. Депутати почали набирати піарників, політтехнологів. Депутати почали розширяти роботу у соцмережах. Цього усього ж не було. За його словами, депутати говорять, що виборів не буде, бо хочуть кинути усіх. Поки уся країна займається війною, вони тихенько у тилу займаються виборами. І це говорить про те, що вони хочуть просто кинути усіх, поки усі займалися війною, швиденько собі зробити рейтинги. Депутати усіх вважають за дурнів, і політики, які кажуть, що зараз ми виборами не займаємося. Подібні схеми особливо яскраво підмічено за партіями Сивочолого та нардепки Тимошенко. Їх депутати не соромляться маніпулювати на темі виплат, не розуміючи, що тим самим підривають рівень довіри військових до влади під час війни. Проте об'єктивно оцінити ситуацію ніхто не поспішає, тільки ніхто із депутатського кодла не задумується, що українці оцінюватимуть політкандидатів не по яскравих промовах та безглуздих законопроєктах, а реальних справах, що робили чиновники задля перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.